Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чули тільки що зі читання Святого Євангелія. Каже Господь Бог наш Ісус Христос: якби ви були від світу, то світ би любив би своє. А оскільки ви не від світу, а я обрав вас від світу, тому світ ненавидить вас. Так подібно було до приходу Ісуса Христа на землю, до Його народження, було за часів Ісуса Христа, є і зараз. Про те, що злий дух не має спокою і всіляко старається зашкодити людині, найбільшому творінню Господа Бога, аби людина не мала спасіння в Господі Бозі, аби занапастити душу людську, яка є вічна і жива. Так чуємо життя святого Димитрія Солунського Мироточивого, коли він був вихований благочестивими батьками, побожними християнами, але які жили в той час, коли християнство було гониме. За часів царя Максиміана ми чуємо, що батько Димитрія, він був проконсулом у Фесалоніках, сучасне місто Солуні в Греції. Бачимо, що <clears throat> сталося так, що Димитрій, він дуже в ранньому віці залишився сиротою, без батьків, без батьківської опіки, без тата і мами. Але за цей час, поки вони були живі, що він отримав вчення про Господа нашого Ісуса Христа, про віру Христову, про ті добрі справи, про спасіння в Господі Бозі. І тоді старався жити так, як був навчений своїми батьками. Він був Прекрасним воїном, як знаємо з його життя. Він мав прекрасну освіту, здобув і мав великі перспективи керувати, мати якусь земську освіту, е, керувати на різних посадах. І так і сталося, коли його батько помер, проконсул, то цар Максиміан, він що? Він бере, пропонує Димитрію е, бути замість батька проконсулом міста. Бо цар вже знав і бачив, що які є заслуги у цього юнака, який він хоробрий в бою, як він е, захищає і веде за собою е, тих бійців і воїнів. І разом з цим, коли призначив Димитрія на цю посаду, каже, що у твій обов'язок входить брати і гонити, винищувати мечем всіх християн. Димитрій з послухом приймає е, цю посаду, але коли повертається додому, у свій край, у ті володіння, які доручив йому піклуватися цар Максиміан, він що? Це імператор, значить, він що робить? Робить все, але навпаки. Він починає е, винищувати всіх тих бовванів, е, язичницьких божків, а навпаки проповідується віра в Господа нашого Ісуса Христа. І коли про це дізнається Максиміан, він зі свитою їде до Солуня, аби розібратися, чи це насправді так, як йому донесли посли. Коли він прийшов до Димитрія, то <clears throat> чує, Димитрій не ховається і каже відкрито, що так, я є християнин і захищаю віру Христову. І багато людей навернулося за цей час, коли за правління Димитрія навернулися що? До віри в Господа нашого Ісуса Христа. Стали послідовниками, стали християнами. І бачимо, що далі відбувається. За наказом царя багато християн були полонені, ув'язнені, страчені, а Димитрія було взято до в'язниці. У той час цар, він що? Влаштовує гладіаторські бої. І там бачимо, що втрачає найбільшого свого велетня, богатиря Лія. Бо той усіх скидав з помосту, ми знаємо, на списи вниз, і люди гинули такою мученицькою смертю. Переважно це все були християни, це все робилося для насмішки. Але за благословенням Димитрія його послушник Нестор, він бере благословіння, просить молитов у Димитрія, йде на нерівний бій з цим богатирем Лієм і що? Здобуває перемогу над цим гордовитим Лієм. Бачимо, що була подолана гордість Лієва, і в тому числі і цього імператора Максиміана. Він ще більше розізлився і наказав стратити і Нестора, і святого Димитрія. Ми бачимо, що далі відбувалося. Тіло Димитрія було е, викинуто на поїдання диких звірів, але благочестиві християни, вони е, з почестями взяли те тіло святого Димитрія і з почестями похоронили його. Відтак, це був триста шостий рік. Відтак Господь Бог показує великі чудеса, бо люди, коли приходили туди своїми проханнями, різними, і духовними, і тілесними, вони отримали те, що просили. Вони зцілялися від різних недуг, і далі тіло почало святого Димитрія мироточити. І знову через це миро вони отримували зцілення. На тому місці над гробом було споруджено величний храм у честь святого Димитрія Солунського, який і по сьогодні є у Салоніках. Так, він був неодноразово е, зруйнований різними набігами турків, агарян і різних поневолювачів. Але ця святиня знову збереглася, відновилася і діє по сьогодні, і паломники їдуть до того святого місця, а місця до поклоніння е, Святому Димитрію Солунському, знову ж таки з різними проханнями про спасіння, про допомогу, про ті молитви Його святі перед Господом Богом. Бачимо, дорогі брати і сестри, що, як кажуть, нема нічого нового під сонцем, бо як було тоді різні спокуси, випробування, так і сьогодні. Але практично сьогодні нікого не змушують за віру Христову йти на смерть. Не раз для сучасних людей мучеництвом, можна сказати, є такі прості банальні речі, як просто стати, помолитися рано, чи вдень, чи ввечері, подякувати Господу Богу, чи попросити Божого благословіння на те, що на прийдешній день і на якусь добру справу. Так само прийти до храму Божого і разом вознести ці молитви до Господа Бога також є обтяжливо. Це є лінь і в якійсь мірі гординя. Бо знаємо, що всі інші гріхи, вони якраз через гордість е, приступають до людини. І злий дух як тоді, так і сьогодні діє по-всякому, бачачи людину, бо спостерігає тисячі років за людиною, за вінцем Божого творіння, і підступи бачить до кожної душі, хто на що спроможний і де хто може вступитися. Тому ми, як воїни Христові, маємо вести цю боротьбу е, добра зі злом в наших душах і серцях. Ми маємо бути завжди насторожі. І Господь Бог закликає, каже, що ми робили е, справи, добрі справи, е, через які будуть бачити, що ми є е, учні Христові, через ту любов, яку ми несемо у світ, і через ці добрі справи, бо коли інші бачать добрі справи, вони що прославляють е, Отця нашого Небесного. І через це ми маємо можливість так само спасіння наших душ у Господі Бозі. Бо це дві найбільші заповіді, які Господь дав: любити Бога всім своїм єством, всім своїм серцем і розумом, і ближнього свого, що, як самого себе. Це, здається, прості слова, але їх важко втілити що в життя. Але те, що неможливо людині, те можливо Господу Богу. Бог бачить неміч людську, і коли ми стараємося е, виконувати заповіді Господні, Робимо якісь найменші кроки, Господь допомагає нам, підсилює нас, і усі ці, які ми маємо клопоти, журбу, якісь негаразди, ми з Божою допомогою їх можемо подолати. Ми знаємо, що був прекрасним воїном Дмитрій Солунський Мироточивий, цей святий угодник Божий, який е, прославився славою Господі Бозі, до якого ми сьогодні звертаємося з нашими молитвами і величаємо Його ім'я святе. Просімо разом, бо це як ця молитва наша, наше прохання на святій Божественній літургії, як той промінчик сонця, він е, буде лунати до престолу Божого від імені святого Дмитрія Солунського, як він тоді боровся зі злом, з неправдою і відстоював християнство, так і нехай Господь Бог допоможе сьогодні нашому українському народу, українському війську здобути перемогу над російським агресором, над неправдою, над злом, щоб якнайскоріше запанувала, настала наша перемога і запанував справедливий мир на нашій Богом даній українській землі. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.